Доброго ранку, а пахне, да, кофійочок. Ах, хорошо, хорошо. Заходить і так далі. Знаєте, що б сьогодні вам хотів сказати? О том, що я не один раз чув вже від людей, кажуть, що якщо в тебе щось не вийшло, або там, допустим, в тебе був бізнес там і пропав, або ще що-небудь, то другий раз починати вже легче, тому що є досвід. Теоретично це так. Практично я вам сразу скажу, що починати перший раз, знаєте, як проще, тому що ти не знаєш, що тебе жде. Ти віриш на 100%, що все получится. То есть ти настолько именно на розовых очках двигаешься. Може получится, може ні. Да, у мене, наприклад, у нас не получилось з першого разу. І другий раз, і третій раз, і п'ятий раз страх буде такий же самий, може більше даже, тому що з досвідом ти розумієш, що може все і не получиться. Отакі от діла, отакі от діла. Так що досвід — це хороша штука, але він вам ніяк не допоможе для того, щоб почати. Понимаете? Не йти далі. Він допоможе вам для реалізації далі якихось задач. У вас вже буде розуміння, як вирішувати задачі. А щоб починати щось, ні, ніфіга. Так не вийде. Все одно буде боротьба зі страхом. Страх ніколи нікуди не іщезає. Ніколи нікуди. Він завжди буде. Але якщо у вас, так сказати, бажання йти далі і розвиватися, або щось починати вище страха, то ви йдете і починаєте. А якщо страх вище, то не починайте. Таке як на, знаєте, як на весах от эта штука. Поэтому от так от. Я це для кого кажу? Якщо ви починаєте перший раз і ви вірите, що все вийде, це супер. Це наоборот, перший раз воно легче починати. Да? А другий, третій раз, п'ятий. Те же саме. Страх ніколи, нікуди, ніколи не дівається, і це добре, тому що оце от страх — це функція зашита в нас, да, на, так сказати, автоматически, по умолчанию, і це правильно, тому що якби його не було, то був би якийсь беспредел, мені кажется.